Тільки не переживайте. Все, я вас обіймаю цілу. Mm, так, все. Як доїдете одразу мені напиши. Тримайтеся. Гордий за вас. Фу, дядько на фронт їде. Мама його родину до себе забрала. Там велика будівля, підвал. А Моя сестра Двоюрівна з двома маленькими дітьми. Полтаву їдуть. Поки що. Я не знаю. Вона. Далі з сусіднього району за кермом ніколи не їздила. Чо, прорваємося. Все буде добре. На жаль, це не сон. Ти боже, боже. Криниця завжди гоправий. Він ну, казав, що буде повномасштабний. Так. Оксана, дитяці, дзвонив? Дзвонила. Ну, як вона? Переживає якось і мене так більш-менш. Мама, як? Нормально. За нас приймається. Оксана, тут всі мої документи в конверті трохи грошей. А ти куди? Сама знаєш. Ми достроково випускаємо третій і четвертій курс. Але боюся. Цього теж буде замало. Ігор Миронович. Головою. Мені відповідаєш за Оксану. Я повинен бути впевнений, що з моєю дочкою це нормально, що вона в надійних руках. Можете на мене розраховувати. Все нормально. Ви не знати, щоб не сталося, ти завжди можеш на мене розраховувати. Я буду тебе захищати і оберігати, бо я тебе. Привіт, мам. Петріку, як ти там? Все добре. Та ні, може бути добре, тут таке твориться, такий жах. Що вони вам кажуть? Нічого нам не кажуть. Все, як і всі читаємо в інтернеті. Ясно. Слухай мене сюди уважно, Петрику. Збирай швиденько речі, тато скоро за тобою заїде. Що значить приїдете? А то і значить, він через кілька годин буде у Хмельницькому, щоб ти був готовий. Готовий до чого? Ви можете мені нормально пояснити? Тату по дорозі подзвонить, все тобі пояснить. Зараз немає часу. Петрику, я тебе дуже люблю. Збирайся, будь ласка, чуєш. Давай. Давай. Так, хлопці. Вони Андрій пропонує нам всім зібратись в нашій аудиторії. Не знаємо, чого сказав терміново. Пішли скоріше. Іване, прийшло розпорядження по тобі. Твоя рука вже здорова. Тебе відправляють на фронт. Дякую, че пиш слово. Він реально крутий реабілітолог. Враховуючи твій бойовий досвід, поїдеш до своїх побратимів. Дякую за чудову новину. ласка. Дозвольте, Роману Олександровичу. Заходь, Миронич. Коли мій виїзд, після завтра. Час я тобі скажу додатково. Прийняв. йти. Дозволяю. Бережи себе, Іване. Що у тебе? Прийшов дізнатись, куди мене направляють. Нікуди. Ти залишаєшся в академії. Чекайте. Як в академії? Чому? Так, тому що ти обмежено придатний. Значить, Криницький зі своєю рукою не обмежено придатний. Я обмежено придатний. Так Його рука здорова. Я теж здоровий. Ну, то пройди медкомісію. Докажи це. Ви ж знаєте, скільки там зараз людей. Романа Олександровичу. Я нормальний, я здоровий. Я хочу захищати свою країну. Ти ж ти хочеш, Миронич, я знаю. Але ти мені потрібен тут. Це мій наказ. Він не обговорюється. Крапка. Я не Миронович. Я полковник Якимів. Коротше, я думав, Якимів яким я трохи плюснув, щоб переконати Оксану, але ні, виявилось це правда. Ну, що за правда? На позиціях людей не вистачає, тому старшаків випускають екстерном з академії і відправляють в зону бойові. На нас? А на нас таке враження всім начхати. Ні, ні, так не піде. Ви як хочете. А я піду до військомату. Я служив, мене точно візьмуть, куди вона дінеться. Ні, ні, ти нікуди не підеш. Чого це? Бо це дезертирство. Яке нафіг дезертирство, я на фронт рвусь. Я ще раз повторюю, ти нікуди не підеш. Ти що, командир? А ну відвали. Я... Ще раз Сой, ти поїдеш одразу в лікарню. А, відпустити ж гоніш, а шавини, ж вас на фронт не пускають. Да. В цю mm. гру. Толік, дарина права. Треба піти до ректора поговорити з ним. Чуєш? Увага. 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 Увага! Вставай! Увага. Вставай. Товариш командир! Дружок, я встачу. Я спробую за вас сам поговорити з ректором. Івану Ростиславовичу, дякую вам. За що? Те, що я допомагаю дітям потрапити на війну. Бігом в тир там безпечніше. Роман Олександровичу, маю до вас ще одне питання. Ага, добре, я зараз зайду. Керницький. Ну, про твою відправку на фронт. Я дізнаюсь від когось іншого не особисто від тебе. Тому що я сам тільки дізнався від доктора. Важко було зайти до мене і про це сказати. Я Я не знаю, як тобі про це сказати. Коли від'їзд. Після завтра. Ну, ясно. Тоді я піду до Волинського і теж попрошу з тобою поїхати. Значить, послухай мене уважно. Я не зможу виконувати свої обов'язки там постійно, хвилюючись за тебе, як ти, де, ти, що ти. Тільки не треба, будь ласка. Не треба вирішувати за мене, добре? А це не я, це здоровий глуст. Послухай, всі будуть тікати сюди від війни. Тут буде дуже багато роботи. Хтось їх має приймати. Курсантами треба займатися. Я просто Ти знову поїдеш навіть зі мною не попрощавшись. Ну ти що. Зараз зовсім інша ситуація, ніж тоді. Петро, чітка собі забити. Петро! Тата, ти що тут робиш? Я тебе шукаю ти тут. ти ще тут. А де мені бути? Ми ж домовились. Поки я їду сюди, ти збереш речі. Біжи в кімнату, забирай речі, поїхав. Мені можете нормально пояснити, куди я маю їхати. В Польшу. В Польшу. Я виїзний. Про тебе я домовився. Тебе випустять. Поїхали. Навіщо нам в Польщу? Тобі вітер в голову надув. Чи ти не винний дивишся? Спочатку ми їдемо в Польщу, А далі буде видно. Поїхали. Ну, ви якщо хочете їти, я нікуди не поїду. Послухай, я 300 кілометрів проїхав до тебе. Ти як дівчина виділаєшся. Збирай речі. Я ще раз кажу: я нікуди не поїду. Рот закрив! Що ти вилупився? Займайся своїми справами! Ще одне слово. Я натопчу тобі писок. Чи ти хочеш, щоб я тебе опозорив перед твоїми однокурсниками? А ти мене вже присоромив, коли запропонував виїхати з країни як боягуз. Так все, ти дістав мене поїхав. То що в чи що? Поїхали. Шмаркач. Ну, батька, бий. Ну. Є важливіші справи, ніж. Бити боягуза. Шмаркач. Ти ще про це пожалкуєш. Ми ще з тобою поговоримо. Ти тут понаставляли. Ми ще з тобою поговоримо. Ти правильно зробив. Я я так. Так, звісно. Так, пан... Присядь, почекай. Так, пане генерале. Дякую. Кажуть, москолота вже під Києвом. Ніщо, ви переживаєте, де ми то все хоронити будемо? <світ> Та дай то Боже. Наші хлопці молодці, але тих немитих з болот теж немало. Ну, про це я хотів з вами поговорити. Мої орли рвуться в тебе. Це ти що? Ні, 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 ні. не може бути й мови. Неше діти, ти що? Роман Олександровичу, я погодився викладати в академії за умови, що мені дозволять підготувати мою групу до несення служби. І Я це зробив. Вони повністю готові. <клес> Іване, наші експерименти і, і так вже дуже далеко зайшли. Вибачте, уже в мене дуже багато роботи. Я особисто працював з ними весь цей час і абсолютно відповідально можу заявити, що мої курсанти готові до виконання бойових завдань. Я... Іване, ну, ну, ну реально, ну. <кій> Моє рішення остаточне. Вибач, друже. Іван Ростиславович, ну що там? Ректор вважає, що ви ще не готові. І не хоче чути ніяких аргументів. Але ви ще ж постараєтесь його переконати? Я зробив все, що зміг. Я їду до своїх побратимів на фронт. Далі без мене. Послухайте. Ви дорослі та самостійні. Я не думаю, що в мене буде на цей час, але якщо раптом він буде, то. Я буду сумувати за вами. Ви Вы... і сумувати за нами? новий анекдот? Правда. Знаєте, у вересні минулого року ви прийшли купкою незграбних, пихатих, самозакоханих, кривих тінейджерів, в яких ніхто не вірив. Але я. Відчував, що ви. Тепер переді мною стоять професіонали. А ще ви прекрасні люди. Люди, яких я по-справжньому полюбив. А я не знаю, як далі бути без гонора Абрамчука. Як я зможу жити без напору кноп? Без специфічного гумору Вільчинського? Що пиріжок навіть ти заліз мені прямо в серце. енергійний кривоніс. Своєрідний січівський. Веселий кравець. Я полюбив вас більше, ніж курсантів. Дякую. Іван Ростиславович, Дякую, вам. Дякую. Дякую. Командире. Так, п'ятдесят штук. Дякую. Замовила п'ятдесят матрасів. Сказали, що сьогодні ввечері спробують привезти. Я пропоную сформувати додаткові продовольчі набори. Слушна думка. І так, як я живу у гуртожитку, то я можу чергувати цілодобово. Ні. Мені потрібні виспані люди. Організуємо чергування по змінах. Добре. Так. так. Дозвольте. То, заходьте, пане докторе. Шановні колеги, я вибачаюся, але змушений повідомити вам неприємну новину про Ігоря Мироновича. А що з ним? Несамовито лютує через визнання його непридатним до військової служби. Я навіть запропонував йому заспокійливо, але знаєте, куди він мене послав? Прийміть мої вибачення від мені Ігоря Мироновича. Я, я з зараз... я ним. Побачите, подавчо. Треба якось переконати ректора. Ти ж чув, що криниці казав. Значить, треба показати ректору всі наші навички. Довести, що ми готові. Як? Викрасти ректора? Саме так і зробимо. Андрій, андрій, я ж ти а ж… А я не жартую. Проведемо ідеальну операцію з викрадення реактора, застосувавши всі наші навички. Волинський нас за таке відрахує, а так навіть краще. Якщо нас відрахує, то ми підемо в армію, а там потрапити на фронт набагато більше шансів. Тобто, походу, ми нічого не втрачаємо. Всі в дупу. Тато, це я. Відкрий, будь ласка. Чого тобі? Можна Ти хоч що сьогодні їв? У мене грижа. Сідаю на дієту. Знаєш, тримав на якусь визначну дату. Ця дата настала. Офіцери не беруть воювати. Будеш? Тато? Так не можна. Ти військову прокуратуру виклич. Нехай вони мене затримають. Що я вже для цього не придатний. Я тебе не впізнаю. Де мій тато, про якого я всім розповідала, що він найкращий у світі? Де той офіцер, яким я так пишалась? то запти. Якщо ти не придатний там, то ти потрібен тут. Заварилися з Волинським? Не можу я сидіти тут просто виховувати дітей. Коли в країні війна. Ніхто, крім тебе, з тих дітей хороших військових не зробить. Роботи в тилу буде не менше, ніж на передовій. Комусь цю роботу потрібно робити. Робити якісно. А ти інакше й не вмієш. Ти чого така впертаму? Доки свого не доб'єшся, не заспокоюся. Все в тебе. Це дочекається визначної значної дати. Відкриємо на нашу перемогу. Паскуди! Зрадники, сепаратисти! Розвіжіть мене, негайно! Я нічого не скажу! Бідходьте по одному, я вам швидко всім горлятки поризрить! Роз... А, Господи, це ви. Слава Богу. А то я думав, в Хмельницькому якась сепаратистська консерва вскрилась. Сплюньте. Так, а ну, розв'яжіть мене негайно. Що ви собі дозволяєте? Роман Олександрович, так ми з вами не домовимося. А ми не домовимося. Я з викрадачами перемовин. Не веду. Боюсь, все ж таки доведеться нас вислухати, тому що ми провели успішну операцію з вашого викрадення. Врахували тому... угу. всі деталі. камери спостережемо. Ми спрацювали як профі, нас ніхто не побачив. Ми хотіли вам показати, що ми готові їхати захищати Україну. Показали. Я повірив. Але війна це вам не іграшки. Розв'яжіть мене негайно, інакше я відрахую всіх вас, бо так нам теж підходять. Добре. Я готовий подумати над вашою пропозицією. Розв'яжіть мене, негайно. – Дозволиш його? – Так, Роман Олександрович, звичайно, приходять. Я ж приведу твоїх курсантів. А я їм вже повідомив, що в них буде новий курсовий офіцер. Можливо, і не буде. Не питай мене, як, але вони склали екстерно всі іспити за старший курс. Тест Білоуса в них був зарахований на початку навчання. Вони готові до виконання бойових завдань.